І вона захопилася цими квітами, які робила вона з соломи. Я не знала, як воно все це робиться. Я шукала багато інформації. Знаходила так рік за роком, щось, якась техніка появлялася. Книжок багато, літератури, багато всього, чого треба було прочитати, подивитися, оце все. Воно не получалося, бо м, схеми одні, а воно тулиш, а воно не, не тулиться так, як ти хочеш. І так рок, рік за роком, так щось, там щось видивишся, там щось почитаєш, там все, там своє щось. Ну і так воно з роками перейшло. Ну, як хобі, а потім стала і професія. Я пішла в будинок школяра працювати дітками, народна творчість, гурток і це все. Ну, не тільки солома, а все, що зв'язано з народною творчістю. Так, я вам роздаю, і ви маєте брати по тридцять чотири колоска, ну, тридцять чотири стебла.
тридцять чотири, да?
Да. І їх потім треба буде запарити. Я думаю,
Це колись Тетяна Іванівна мені подарувала таку мотаночку і ще.
дідова борода, ви знаєте, як дідух ми робимо. Дідух – це останній сніп з поля, який ми приносимо додому, і ми робимо з нього дідуха, в'яжемо його і ставимо на покуті, на Різдво заносимо до хати. А дідова борода, коли ми жинаємо, ми лишаємо ще такий невеликий пучок нежатого е, як, стебла, нежаті такі. Ми завжди зв'язуємо, ну от моя бабуся, коли в неї сіяла на городі жито, я не знала, для чого вона лишає такий жмуток, вона його обв'язувала і лишала. Казала, що це на наступний, щоб урожай не переводився, щоб завжди був урожай на, ну, в неї був, в коморі був урожай, щоб миші не заводились на полі. Оце так як оберіг. Дідова борода – це чим довша борода, це довголіття, мудря. Плетінка, вона називається єгипетська плетінка, і кажуть, що їй більше тисячі років. Понаходили ще й захоронення єгипетських фараонів, багато є такі плетінки, які і солома збереглася до цих пір. Воно так, запарує.
Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому. Іди, іди, челядонько, додому, вигуляла все літечко по полю. Вигуляла все літечко, ще й жнива, заболіла Голівонька, ще й спина. Не боліла голівонька, ні спина, широка я нивонька втомилась. Ой, літає соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому.